Яка ж вона, моя Україна? Сильна, вільна, квітуча, незалежна, соборна. В кінці січня Україна святкує велике державне свято, яке, по суті, і зробило її державою, або ж впритул наблизило до неї. Та все ж навколо свята є певні питання. Ми пропонуємо вам добірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимось.
А що ж таке соборна, тобто єдина, об'єднана, що підпорядковується Києву як центру Київської Русі, відтоді і повсякчас?
Коли ж її проголосили соборною? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді ж було оголошено про акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Нарешті, після довготривалих перипетій, українські землі були об'єднані разом в єдину велику Україну.
Яким був той день? За свідченням очевидців, у Києві день був погожим і був морозець. Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проводились на Софіївській площі. Там була тріумфальна арка, прикрашена старовинними гербами.
Як відреагували люди? Із великим захватом нарешті нам випав шанс будувати власну, незалежну державу. Ми просто були зобов'язані спробувати.
Що нам це дало? Єдність. Тепер ми були разом. А разом, як відомо, легше ворогів долати і країну захищати. Наші дні це довели особливо яскраво.
Яким стане наш особистий вклад у велику Україну, сумлінне виконання наших обов'язків та дотримання прав. Ми готові старанно вчитися заради розквіту України.
Навіщо щороку святкувати День Соборності? Все просто. То наш беззаперечний шанс знову відчути один одного, як націю, як єдине ціле, як народ, якого ніхто і ніколи не зламає.
Якою ми бачимо Україну? Однозначно вільною та незалежною, країною, в якій так весело сміються діти, розцвітає соняшник та в якої все добре.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, З С У. Ми не один рік, а може не одне десятиліття будемо дякувати цим сміливцям за те, що святкуємо День Соборності. Хай же наступним великим державним святом буде День нашої перемоги.
Є лише одна правда, і вона на українській землі, бо цю землю колись охрестив Володимир Великий, захищав Богдан Хмельницький, оспівав Тарас Шевченко, і про неї мріяв Олександр Олесь.
То чому ж соборність така важлива? Бо об'єднує те, що споконвік було цілим, бо прославляє цінності, що є вічними. Бо то є правда, бо того хоче, певно, й сам Бог.
Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу – це найменше, що ми заслуговуємо. Українці – найсміливіша, найкраща нація у світі. І то не я говорю, а визнав весь світ.
Адже соборність – це теж код нації, шлях до розуміння нашого Д Н К. Яка ж радість, що ми сповна відчули цей код, як ніколи раніше. Тепер це наша правда життя, наше вільне небо.
Сподіваємось, ми хоч трошки розповіли доступно про наше свято. Віримо, що ці знання також міцно склеять нашу націю.
А якщо у вас і після цього залишилися питання, тоді зазирайте в підручник з історії України, там є всі відповіді. Принаймні, свої ми брали звідси. З Днем Соборності, найкраща у світі нація!